Близько десяти карет швидкої, автобус з тітушками, побиті машини. До таких наслідків призвела робота комунальників, які почали демонтувати бетонний паркан на будівництві на вулиці Булгакова, дванадцять, це у столиці. І це вже після того, як там звели багатоповерхівку. Директор комунального підприємства столиці «Київблагоустрій» Іван Кліпа повідомив у Фейсбуці, що о шостій ранку його підлеглі почали демонтаж паркану на черговому незаконному будівельному майданчику. Представники забудовника стали боронити майно, яке намагалися вивезти комунальники, що призвело до бійки. Місцеві мешканці кажуть, що комунальники приїхали з нарядом молодиків у зеленій формі з автобусом з тітушками. Представниця забудовника зізналась, що забудовник досі не одержав дозвіл на землевідвід. Утім, у добудованій багатоповерхівці інвестори вже роблять ремонт та готуються до новосілля. Шквал емоцій на будівельному майданчику ще досі не вщух. За цим спостерігала наш кореспондент Людмила Кушнір, і вона покаже вам зараз деталі.
Ми були е, у них в Київській міській адміністрації разом з нашими інвесторами. Вони обіцяли допомогти вирішити проблеми з наданням документів, якщо якихось не вистачає, тому що ми неодноразово звертались до них з клопотанням про землевідведення, але ну, <clears throat> отримували відмови.
Технічно от, е, працює маніпулятор тут. Технічно. Працює бригада демонтажна.
А що вивозять?
М?
Що вивозять? Чужое оборудование.
Складування будівельних матеріалів та інше.
Вы понимаете, это частная собственность.
Документи на розміщення повинні бути.
Это частная
На розміщення.
Это частная собственность.
Ну,
Вы, вы еще, блин, пойдите балконы снимайте, потому что они там тоже находятся.
собственность.
Кирпич отсюда
Что вы делаете?
то є,
вывозите.
Вы чужое
то є
Вы
имущество
капітальна споруда. Я вам
крадете, вы крадете, это
вывозите.
ще раз кажу.
кража.